Шапочки для дітей та підлітків вже тепленька. Зараз я вам покажу. Підходить на 50, 52, 54 об'єм голови. Я вже показувала, але повторюсь, як міряти об'єм голови. Ви берете метром, міряєте окружність голови і будете знати, який об'єм вашої голови або вашої дитини. Це більше дітям або підліткам. Це вже йде тепла, подвійна така груба в'язка. Бачите, іменно вже вона йде, зараз я подивлюся, вона йде одинарна, але це вже з теплої нитки, тепла шапка, і щоб ви орієнтувалися, вже тепленька. Так, показую вам кольори, які вони є. Ціна її 210 гривень. Кольорів є багато. Я буду трошечки вам притримувати, щоб ви могли зафіксувати, яка вам подобається. Робите нам скрін, пишете Viber. Номер телефону нашого Viber знаходиться в шапочці нашого профілю. Натискаєте на моє фото, вас перекине в профіль. Ви побачите там телеграмчик, можете до нас підписатися. Можете нам лайк тут поставити, сердечко, бо ми дуже стараємося, щоб все підійшло вам, щоб сподобалося. Можна в одну посилочку різні товари, щоб було вам дешевше по доставочці. Доставочка 35 гривень, якщо брати Укрпоштою, маємо наложений платіж з предоплатою 100 гривень на Укрпошту. Нова почта — повна предоплата. Відправочки робимо в день оплати або на наступний робочий день. Субота, неділя у нас вихідний.